Доброго дня, мене звати Вікторія, я власниця флороматів в місті Києві та власниця квіткової студії. Наш квіткомат перший був встановлено в ТРЦ «Республіка» в липні 24-го року. Далі другий квіткомат було встановлено в універмазі ЦУМ, ну і третій на одній із ЗЗК. В інстаграмі побачила, я дуже хотіла відкрити квітковий магазин, але не просто квіткову студію, а якусь мережу зробити. Так як МВК знаходиться в місті Київ, то, звичайно, вибір пав на МВК. І на сьогодні ми працюємо і далі дуже вдало працюємо. Наша співпраця продовжується. Ну, з приводу роботи самого квіткомату. Тут завжди підтримується стабільна температура. Навіть не дивлячись на температуру всередині приміщення, коли влітку було спекотно, температура в квіткоматах завжди стабільна. Дуже легко, дуже зручно і, головне, дуже швидко. Тобто обери, оплати, отримай. Покупка букетів займає, в принципі, ну, 2-3 хвилини. Ти підійшов, вибрав, оплатив будь-яким зручним тобі способом, або готівка, або банк, і забрав свій букет після оплати. По-перше, це немає взаємодії з продавцем. А по-друге, швидкість. Раз, два, і букет вже в тебе. І взагалі в сучасному світі треба йти вперед. Саме тому, мабуть, мій вибір зупинився на покупці квіткоматів.